Да. І дивіться, це не маніпуляція, це все ж таки майстерність комунікація. Майстерність комунікація. І дивіться, є три типи таких магічних запитань. Магічних запитань, да? Які будуть відкривати чоловіків просто як консервацію, блядь, ви відкриваєте. Да? І перше питання це, воно таке, знаєте, питання розширення. Наприклад, коли він вам говорить: <clears throat> "Я втомився, в мене був сьогодні важкий день", да? І погана відповідь на це питання, коли ви питаєте: "А від чого ти втомився?" Да? Воно занадто загальне, це питання, воно про всіх. І будь-яка дівчинка може задати це питання. А яке ж все ж таки хороше, коли ви говорите: "А що саме тебе сьогодні найбільше втомило?" Тобто ви йдете в глибину і цікавитесь ним дуже, він для вас особливий. А що саме тебе сьогодні найбільше втомило, да? Це добре запитання, але є ще краще, да? Ви можете задати: "А що забирає твою енергію останнім часом?"